Вони базувалися в тому районі. Я так розумію, вони готувалися, скоріше за все, до штурмових дій, ми просто їх трошки опередили.
Нам було поставлено завдання в сторону лісу, якоби там накопичується противник. Ну, вони це взагалі так і роблять, накопичується для штурму вулиць.
Ми за ними спостерігали власними засобами, які були у нас в наявності. І в один прекрасний момент, після того, як ми побачили нагоду, можливість, висунулись в той район, у нас відбувся контакт. Поки противник був дезорієнтований, ми їх відбили, вони почали висуватись назад, відходити. І безпосередньо один з них, вони його кинули. Він був не сильно поранений, тобто він був в нормальному стані, міг говорити.
Дуже великий фактор зіграло те, що на нас були масхалати. Масхалати дуже хороші, і коли зайшли в ліс, ми з місцевістю зливалися. Нас було дуже важко розгледіти.
Взяли нахрапом, вони ще не встигли зорієнтуватись нічого, як ми їх вже відтіснили від тої точки і просто забрали полоненого.
У нього була поранена нога. Ми йому, ну, надав я йому допомогу, залатав його, і ми вже, ну, типа, в подальшому хотіли проводити, типа, точку ексфільтрації, виносити його.
Він був трохи спантеличений, він не міг зрозуміти, що відбувається. Ми його обезброїли, викинули всі можливі засоби, гранати. Зазвичай вони ними і користуються, це у них як крайній засіб.
Вони, мабуть, все ж таки здогадалися, що ми хочемо забрати його бійця, типу, їхнього бійця. І почався такий, ну, масований артобстріл, причому дуже близько і дуже влучно вони стріляли. Вони до останнього не хотіли, щоб ми його забрали звідти. Типу.
Ми просто їх відтіснили, і у них не було такої можливості його забрати. Вони вже знали, що вони за ним не зможуть вернутись, і через це, я так розумію, російська сторона дуже сильно хотіла від нього позбавитись. Вони бачили нас своїми засобами розвідки, бо в тому районі, де ми працювали, ніколи не працювала артилерія. І ще й так щільно. Нас попередньо готували, ми завчали певні фрази і старалися з ним жестами, анекдотами так і комунікували. Але я дуже добре пам'ятаю, ми намагалися обмінюватись там, хто звідки. От, він дуже добре казав постійно «Пхеньян, Пхеньян». Він дуже сильно переживав за те, що його взяли в полон, але все-таки верх над ним взяли його базові людські потреби. Він хотів дуже сильно пити, їсти. Дійсно, у них є така установка не здаватись в полон. Це моя чисто суб'єктивна думка, і, скоріше за все, вона буде підтверджена певними фактами. Це загрожує їхнім сім'ям. Як тільки дізнаються, що він здався в полон, скоріше за все, його сім'ї буде загрожувати велика небезпека, або, скоріше за все, їх просто стратять. Не варто їх недооцінювати. Вони дуже добре і чітко орієнтуються в бойових діях. У них є власні командири, які їх ведуть за собою. Навіть сержанти у них досвідчені військовослужбовці, і вони, як мінімум, базові маневри, які вони показують, вони все одно їх виконують на високому рівні. Вони дійсно йдуть в великих кількостях, великими групами, намагаються штурмувати. У них це не виходить. Від 80 до 90% особового складу зазвичай гине в перші хвилини їхніх штурмів. А потім вони тими маленькими групами стараються захопити ту чи іншу територію, на якій вони перебувають.